У Товтрах що не день, то розвесняється дедалі більше. Ще кілька днів тому в тутешніх лісах лише цвіли проліски та де-не-де з-під минулорічного листя глипала на світ оченятами синьоока печіночниця. А тепер на схилах гір день за днем з'являються нові квітучі острівці – то білосніжні, то темно-лілові, то жовто-гарячі. І це попри те, що на зміну аномально теплому березню прийшов незвично холодний квітень із усіма підступами мінливої подільської весни. Природа, як і ми, не вірить у тривалий зимовий реванш і, тремтячи від холоду, все-таки намагається не здавати позицій. Наша подорож на одну з тутешніх гір, що має назву Збручевиця. Ця гора, як і все, що безпосередньо її оточує, входить до Національного природного парку Подільські Товтри. В одній із попередніх мандрівок ми вже відвідали її сусідку – Кармелюкову гору, та оцінили навколишні красоти з її вершини. Щоправда, зробити це було непросто, бо Кармелюкова товтра від підніжжя до самого вершечка густо оповита лісом. Інша справа – Збручевиця. Лисою її назвати язик не повернеться, проте й дуже залісненою вона теж ніколи не була.
Ця гора неподалік від села Гуменці і дивиться прямо на Кармелюкову гору. Це також своєрідне місце, тому що тут поєднується як і лучно-степові ділянки, так і кам'янисто-вапнякові ділянки. А прямо за мною нижче урвище, і далі там йде лісова ділянка. Тут ми можемо зустріти дуже цікаві види. І сон чорніючий або лучний, і можемо побачити горицвіт весняний, і осоку низьку. І, звичайно, зараз масово ми бачимо, як квітує перстач пісковий. Таким чином, тут є багато рідкісних видів як і міжнародного переліку, так і нашого національного переліку, так і видів регіонально рідкісних.
Проте, щоб на власні очі побачити всі принади Збручевиці, мусимо спочатку видертися на гору, долаючи досить таки крутий схил, і не лише його.
Оце ми продираємося крізь такі хащі, досить колючі, пахучі, ароматні, але колючі хащі. Таке гарне колюче дерево називається ялівець, що російською звучить як можжевельник. Воно дуже гарне, пахуче, тому що має багато фітонцидів, і воно помічне там і при туберкульозі, і від ниркової недостатності, так? Цілюще в ялівці все, від насіння до коріння, яку частину не візьми. А ще ялівцева деревина дуже цінується за винятковий аромат, який зберігається надзвичайно довго, можна сказати, упродовж багатьох років. Тому в умільців, які промишляють виготовленням і продажем дерев'яних поробок, ялівець у великій пошані.
На цій горі ми можемо побачити дуже багато ялівцю, ялівцю звичайного. Вид, який колись вважався природним на нашій території, і тут проходить межа цього виду. Но коли ми поцікавилися, звідки ялівець взявся, то наші лісники сказали, що вони садили спеціально ялівець тут, щоб не було ерозійних процесів. А пташки роблять свою справу, розносять відповідно шишкоягоди, і вся гора заростає зараз ялівцем.
Пообдиравши колючими заростями всі незахищені частини тіла, ми все-таки вибились на більш-менш пристойний висхідний шлях. Тепер головне не підвернути ногу та не впасти до лілиць на кам'яну брилу, якими тут щедро всіяна вся поверхня.
Цікава ландшафтна структура, яка дає можливість нам говорити про те, що являють наші подільські товтри. Ми кажемо, що це йде смуга паралельних гряд, основна Кармалюкова гора, а ось ця гряда, де ми стоїмо, є паралельною до основної. І вона також складається з тих вапнякових валунів, що і Кармалюкова гора.
Оце ми такою стежкою, досить таки крутою такою стежкою, піднімаємось вгору. І нам наш гід обіцяє, що там відкриється просто приголомшливий краєвид. Ну, будемо їй вірити на слово. Пейзаж, що відкривається з вершини, справді неперевершений. З кожним кроком нагору лінія горизонту відсувається далі, і очам стає доступне те, що за мить до сходження було приховане. Тут вітряно, сонячно і прохолодно. На горі квітне кожен камінь і кожна стеблина хапається за життя та знаходить його джерело навіть у найменшій дрібочці піску.
Це перстач пісковий називається. У нас є багато видів перстачу.
От. Але найпершим у нас заквітає перстач пісковий. Це вид, який утворює такі рослинні угруповання, тобто він може домінуючим бути, але на камінні він дуже гарно декоративно виглядає і його вже введено в культуру. І ми тут можемо побачити і молодило, або кам'яну розу, і цибулю гірську, і цибулю подільську. От, трошечки ще розвесниться, і всі ці рослини будуть цвісти і нас радувати. Назва молодило непроста. От. Чому молодило? А тому, що давні наші предки, бабусі наші, знали, як красу наводити. Не треба було ніяких кремів, а достатньо було взяти листочок молодила, його розрізати, ним натерти обличчя, і всякі зморшки, прищики, все пропадало. От, і шкіра ставала гарною, і так обмоложувалися. Природне наше омоложення було.
Тут цього молодила хоч греблю гати. Тому потай закрадається думка, що пару викопаних корчиків чудодійної рослини не завдадуть горі великої шкоди. Однак наша біологиня встигає не тільки фотографувати навколишні красоти, а ще й спостерігати за нами вандалами недремним оком. Отже, доведеться спускатися вниз без чудодійної трави та нещадно старіти під ярмом прожитих літ. А про молодість забути, як про ефемери, що якраз квітнуть на схилі Збручевиці.
Їх називають ефемерами. От є крупка весняна.
А чому ефемерами? Бо недовгі, да?
Бо вони дуже мало часу живуть.
Недовго живуть.
Вони встигають за півтора-два місяці зацвісти, заплодоносити. Ми вже тут бачимо і квіти, і плоди, і відмерти. І якщо ви приїдете сюди в травні, то ви вже цих рослин тут не зустрінете і не будете знати, чи вони є тут, чи нема.
На твердому каменистому ґрунті чомусь спадає на думку один із страшків Стівена Кінга – цвинтар домашніх тварин. Пам'ятаєте, ґрунт чоловічого серця твердий і каменистий. Але геть такі асоціації, бо навкруги цвіте та цвірінькає на всі голоси довгожданна весна.
Оце внизу це друге привороття село, те, яке ми бачили фактично з підніжжя Кармелюкової гори, то зараз ми його бачимо звідси, згори. Зовсім інший краєвид відкривається.
До речі, близькість до людських місць проживання позначилась і на рослинному покрові Збручевиці. Крім тутешніх дикоросів, гору та її околиці густо заселили здичавілі нащадки садових культур.
Також тут є кизил, нам вже знайомий, який зараз масово цвіте. І ця гора ще поєднує багато таких видів, які посадила людина колись коло своєї садиби. Тут можна побачити і аличу, і абрикосу, і грушу, і яблуню. Тобто неподалік від села, яке внизу знаходиться привороття, на цю гору злітається все насіння, от, переноситься птахами, тваринами, людиною. От, але При тому всьому вона не втрачає поки що свого такого загального природного вигляду.
Незважаючи на те, що Збручевиця повністю не заліснена, дорога донизу теж подекуди пролягає крізь зарості ялівцю. Крім тернистого в буквальному сенсі шляху, не дає спокою ще й думка про кліщів, які в цій порі вельми охочі до полювання.
Оце на нашому режисері зараз хустка, вона називається антикліщова.
І таки мені повезе, напевно, я його займу, <laughs> цього кліща.
І все-таки дорога вниз відчутно легша, ніж сходження на гору, адже там доводиться долати силу земного тяжіння, а тут її вектор співпадає із вектором нашого руху. Її можна було би легко розрахувати за відомою формулою Ньютона. Але тоді довелось би оприлюднювати масу власного тіла, тож не будемо ускладнювати собі життя зайвими підрахунками. А тим часом після доброї прогулянки починає не на жарт хилити на сон.
Оце в нас сон трава, бачите, яка сон трава? Ходить сон біля хати, кучерявий сон, волохатий. А бачите, який він волохатий? Отакий він красивий, цей сон волохатий. Волохатий, волохатий. Це цілісінька така сонна колонія. Це біля неї як прилягти, а я лягу-прилягу можна заспівати.
Прилягу, край гостинца старого, на духмяным прокосе.
Хтось кличе кота. Звідки б йому взятися на безлюдній горі? Напевно, саме так у безнадійних городян починаються галюцинації від свіжого повітря. А там недовго й до незворотніх змін. Отже, час вирушати до міста. Туди, де все в міру загазовано і де молодило, ніким не затребуване, росте на клумбах.